Добрий день, шановні мої глядачі! Ось нарешті я отримала посилку, в якій знаходиться річ, пов'язана з цим гудзиком. Давайте подивимось, що там. Так, ага. Певно, доведеться накладати. Ну, я не рекламую сигарети. Ага. Подивимось з, зі зворотнього боку. Вам це щось нагадує? Мені нагадує це чашечки і чайничок. Так, це брошка. Я не колекціоную брошки, але як коли я побачила цю брошку, зараз я вам її гарненько розкладу, я не встояла. До речі, я не уявляю, як можна прикрашати себе такими прикрасами, але вони дуже цікаві для моєї колекції. До речі, брошка в дуже гарному стані. Купила я її через інстаграм-сторінку. Я дуже вдячна продавцю. Я дуже взагалі задоволена цією покупкою. Дякую, що ви подивились. Заходьте ще на мій канал.